Дорогі побратими і посестри, вітаємо вас з Днем Незалежності України. Боротьба за нашу незалежність триває століттями, і зараз саме ми є учасниками битви за право бути вільними. Ми хотіли жити в мирі, але змушені були взяти до рук зброю, щоб боронити свої родини, свою землю. За свободу ми віддаємо найцінніше – наші життя. Цей подвиг не буде даремним. Пишаймось внеском кожного і кожної. Про нашу війну за свободу говорить увесь світ, але ми знаємо, що незалежність не у словах. Вона у наших зусиллях, нашому болю, нашій відповідальності. Дякуємо кожному, хто тримає стрій, кожному, хто підтримує наших воїнів у тилу, в лікарнях, у волонтерських штабах. Наша мета – вільна Україна, і ми б'ємося за неї разом. З Днем Незалежності! Слава Україні!